Прийшов час закріпити всі набуті знання на практиці. Темою цього воркшопу я обрав зйомку в барбершопі, де локація і процеси на перший погляд можуть здатися однотипними. Але саме в цьому полягає мета зйомки – пошук незвичних ракурсів та стилей, щоб виявити зацікавлення глядача і утримати його під час перегляду відео. Отож, давай розпочнемо підготовку. На основі попереднього огляду локації і заповненого брифінгу від клієнта я склав для себе технічне завдання, яке допоможе не пропустити етапів під час самої зйомки та краще розуміти бажання замовника. Отже, давай разом переглянемо технічне завдання по зйомці барбершопу. Основною метою або конкретним завданням зйомки це є передача концептуального відео про надання послуг у барбершопі та висвітлення самих процесів стрижки. Основна мета – це показати професійну роботу барбера. Що допоможе нам у цьому? Демонстрація експертності та професіоналізму. Ми постараємося це відтворити завдяки атмосфері та процесам, які будемо знімати. Демонстрація самих процесів стрижки, будемо акцентувати увагу на тому, що робить барбер і як він це робить. Та зробимо акцент на сам інструмент, який він використовує під час своєї роботи. Наприклад, машинка, ножиці чи шейвер. Також досягти мети ми зможемо, якщо підкреслимо наявність косметики і покажемо її застосування. І як ми можемо використати потребу скористуватися послугами цього барбершопу? Якщо ми ознайомимо нашого глядача з локацією, висвітлимо елементи інтер'єру, ми підсвідомо зможемо показати йому, як виглядає цей барбершоп, і так він буде вже ознайомлений з ним. Завдяки динамічній зйомці ми зможемо зацікавити нашого глядача і саме добитися мети – утримати протягом перегляду відео. Отже, сама тематика контенту, який ми будемо створювати, це є старанна робота спеціаліста, професійна робота спеціаліста, динамічність процесів і професіоналізм. Отже, ми домовилися з замовником про те, що ми знімаємо 3 ролика, а також весь відзнятий матеріал ми віддаємо йому для використання у соцмережах. Перший ролик, який ми маємо відзняти, це є зйомка інтер'єру барбершопу. Саме для того, щоб ознайомити потенційних клієнтів з локацією і ввести в курс того, як вона виглядає. У мене є підготовлений референс для зйомки інтер'єру. Давай його з тобою переглянемо. Це досить прості кадри у своєму створенні. Вони створюються завдяки руху камери в одну з сторін. Ми можемо, наприклад, використати також наїзди або від'їзди від об'єкту зйомки. Бачимо, що в цьому референсі використовуються прийоми переднього та середнього та заднього планів для того, щоб додати об'єму.